Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Послухайте, про кого йде мова. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океан. Зі спини летять фонтани. Схожий на масивний щит, добродушний синій кит. І кит має таку силу. Він сильний. Має тонкий слух, виявляє свій голос, має турботу та міць. Отже, зараз ми себе уявимо китом. Для цього ми зробимо вдих та видих через кулак. Стиснемо кулак і піднесемо до рота. І будемо вдихати і робити видих через кулак. І зробимо так тричі. Наче кит виштовхує фонтан повітря. А зараз пограємо трішки з водичкою. Підійди до крана та відкрий водичку. І постав руку під струмінь води. А потім різко стисни руку в кулак, щоб випорхнула фонтанчиком водичка. Також ще пограємо з нашим китом та наберемо повітря у щоки. Та будемо перекочувати повітря з однієї щоки до іншої. Це робиться так. Отже, я бажаю вам мати міць кита та навчитися гратися з водичкою та виштовхувати фонтан повітря. І нехай маленькі радощі наших ігор зігріватимуть вас щодня. До нових зустрічей!